Чому у слона довгий ніс та великі вуха? Маленька мавпочка постійно насміхалася над слоником через його довгий ніс та великі вуха. Мабуть, ти полюбляєш підслуховувати чужі розмови, тому в тебе такі вуха виросли, глузувала мавпочка. А ніс чому такий довгий? Може, ти так сильно чхнув, що він аж витягнувся? Слоник не ображався на мавпочку, а намагався пояснити їй, чому це так, але вона втікала кудись, не бажаючи його слухати. Якось слоник йшов густим лісом та почув якийсь крик. Він швиденько побіг в ту сторону. Коли прибіг на місце, то побачив, що у глибокій ямі сидить його знайома мавпочка і кличе на допомогу. Рятуйте хто-небудь, верещала заплакана мавпа. Слоник підійшов на самий край ями та простягнув мавпі свій хобот зі словами: «Тримайся за мене, я тебе витягну». Так слоник і витягнув мавпу. Слонику, дякую тобі за порятунок. Тепер я розумію, навіщо тобі такі великі вуха, щоб добре чути. Адже тільки ти почув, як я зову на допомогу. Слоник посміхнувся та відповів мавпі: Дійсно, я маю добрий слух, але вуха мені допомагають в спеку не перегріватися. Я махаю ними, а моє тіло охолоджується. А хобот в тебе, ну просто як справжня міцна рука, захоплено додала мавпочка. Так, тут ти права, відповів слоник. Завдяки хоботу я можу піднімати важкі вантажі, а можу підняти з землі яйце, не пошкодивши даже шкаралупку. Мавпа з цікавістю слухала розповідь слона. Вона зізналася, що тепер їй соромно за те, що дражнило його. Вибач мене, слонику. Добрий слоник, звісно, пробачив мавпочку та провів її додому, щоб більше з нею нічого не трапилося. До зустрічі, малята!